Навіки у пам'яті рідного навчального закладу, викладачів та студентів. У Прилуцькому медичному коледжі відкрили меморіальну дошку колишньому випускнику Олександру Коваленку. Олександр навчався в медколеджі за спеціальністю «Лікувальна справа». Після випуску працював на швидкій фельдшером виїзної бригади. З початком війни у 2014 році став на захист батьківщини, проходив службу у зоні АТО. З 24 лютого 2022 року займався волонтерством, навчав прилучан домедичній допомозі. Пізніше доєднався до лав оборони в складі штурмового полку «Сафарі». Виконуючи бойове завдання, 5 вересня 2023-го Олександр Коваленко за позивним «Дакота» загинув на Донеччині. Запам'ятався як відповідальний, виважений побратим. Водночас це був люблячий чоловік, тато, син, що попри все хотів захистити найрідніших. 28 березня родина Олександра прийшла до медколеджу, аби вшанувати пам'ять загиблого разом з педагогами та студентами.
Ходив, сказав, що оце він був дуже добрим, який завжди, в будь-яку минуту завжди допомагав. Це дитина, якою я завжди радувалась, який приходив на допомогу, казав: мама, я прийду з війни, і ми з тобою поїдемо в Чернігів до врачів, щоб тобі обслідували і допомогли. Ну, не прийшлося.
Олександр був старанною дитиною. Саме мама загиблого, Людмила Миколаївна, допомогла сину обрати майбутню професію.
Він вирішив, він закінчив учитися. Я йому кажу: синок, поступай у мед. Ну, коли були екзамени, <clears throat> у нього піднялась температура. Я позвонила в прийомну комісію, кажу, що робить? А в Саші температура, і він, я не знаю, що далі. А вони сказали, що якщо він не приїде, то його не зачислять. І він прямо з температурою, я визвала таксі, з температурою поїхав на екзамен. А він взяв білет, йому предложили готуватися, він каже, я буду зразу відповідати. І він, навіть не присідаючи, став і відповів з температурою повністю на всі запитання. Він всі отримав відмінні оцінки. І так він провчився і закінчив медучилище. Він був добрим, завжди активний. Ну, до нього було дуже багато друзів. Що я можу сказати? Для матері син цінніший нікого немає.
Мені зараз дуже важко, що його нема рядом.
В молитві, в думках, в словах до свого сина, розради, втраченої на війні надії, щоденно звертається мама Людмила Миколаївна.
Утром просипаюсь на фотографії, кажу: "Добре утро, синок". А він стоїть портрет і улибається.
Він завжди був усміхнений.
Да. Він завжди улибався, завжди.
Свого найкращого, найкоханішого втратила дружина Олександра Тетяна.
В підвалах, як в Херсоні ще зовсім ніхто не знав.
Мама жінки Любов Юрівна вважає загиблого своїм сином. Сьогодні вона у Прилуках.
Знаєте, аби у мене син був, ми платимо таку страшну ціну, таку страшну ціну ми платимо.
Та повномасштабна війна застала пані Любов на Херсонщині. І сьогодні її домівка окупована.
Я теща, але я навіть не хочу себе назвати цим словом, тому що він був як син. Ми самі, моя сім'я жила в Херсонській області. У нас війна вже почалася в 4:30 ранку. Це був страх, це був шок, це було все. Мій син найменший вивіз свою сім'ю і зразу пішов воювати. Зразу він вивіз жінку з дітьми і пішов воювати. Саша дуже багато зробив для нього. Ви розумієте, це дуже. Тому що треба було сітки, треба було кормити, треба було все, що те, і цим займався Саша. Це була золота людина. Ви знаєте, біль, такий страшний біль. Я дуже боюся, що Україна платить таку страшну ціну. Таку страшну, неймовірну, що ці діти лишають, як подумаю, стільки тисячі, я як бачила, як виїжджають. Я бачила сплюндровані села, що не було нічого, ви розумієте? Ми їхали, взагалі нічого не було. Де-не-де стояла стіна, висів ковьор, де-не-де тільки труба лише, просто що не було нічого. Взагалі села не було, бо ми як виїжджали, ми бачили те все. Ми дуже страшну ціну платимо, сумасшедшу ціну.
Аби подвиг кожного був недаремний, найголовніше пам'ятати – берегти спогади в історії, розповіді у камені. За подвиг Олександр Коваленко посмертно нагороджений нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ «Хрест хоробрих», відзначений почесною відзнакою «Захисник України, Герой Прилуцької громади». Сьогодні з Олександром вустами рідних познайомилися студенти медичного коледжу.
Наш народ – це повністю герої, усі люди герої, але є просто люди, які особливо герої. Навіть, до прикладу, наш пан Коваленко. Він був доброю людиною. Я його хоч і не знала, але Слова жінки, дружини його, мене настільки, можна так сказати, просльозили, що мені наче я цю людину знала все життя.
Пам'ятати, шанувати, вірити в перемогу. Так сьогодні побудований навчальний процес у медичному коледжі. Це вже третя меморіальна дошка, відкрита на знак вшанування героїзму українських воїнів.
На жаль, кількість цих дошок по всій країні збільшується. Але хочеться сказати, що глибоко вдячні всім героям, які загинули, глибоко вдячний Олександру за те, що ми маємо сьогодні можливість навчатися, працювати і просто жити.